Доброго дня усім, хто завітав до нас у гурток "Веселі клаптики". Сьогодні ми з вами будемо робити паперових метеликів. Бачите, які вони у нас гарні. Ось такі і ось такі. Можна зробити будь-які. Як це робиться? Дуже-дуже просто. Якщо ось так, от бачите, можна взяти кольоровий папір, скласти вздовж навпіл, вздовж. Так? І ось так зробити ось так, таку косиночку, і ось тут відрізати. Так? Зараз я вам на білому папері це покажу. Бачите? Ось зробили. В мене був такий от шматочок паперу біленького. Я ось так склала. І ось тут гарненько відрізала, і в нас вийшла ось така заготовочка. Що ми робимо далі? Складаємо іще раз навпіл. І оце у нас будуть крильця, а оце у нас буде тулубчик. Щоб у нас вийшли гарні крильця, ми повинні ось так розрізати трошечки-трошечки, не дорізає до центру. Зовсім трошечки, десь міліметрів 5. О, зробили. І тепер дивіться, крильця можна залишити такими. Зараз я ось розберу цього метелика, щоб ви бачили. Бачите, якщо хочете, щоб крильця були ось такі, можна так і залишити. Якщо хочете, щоб крильця були кругленькі, ми ось так беремо і ось тут, отак, ось так вирізаємо кругленькі наші крильця. Є. Якщо у вас біленький папір, можна залишити біленьким. Можна ось так, бачите, ось наш центр. І от так складаємо крильця до центру. Раз. І ось так два. Хочете, можна залишити біленькі, як є. Хочете, можна ось так, як у кого є ось такі от штучки, дироколи називаються, да? Можна зробити дирочки, да? Ось так ставити і зробити дирочки, бачите? І потім, що ми робимо? Ми беремо і наш оцей куточок, що тут у нас залишився, ми його ось так назад вигинаємо, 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 так, щоб він у нас ось тут появився. Накладаємо трошки клейчику і приклеїмо, загинаємо. І потім ось так, о, щоб у нас метелик тримався. Ось біленький такий, ось біленький. А потім вирізаємо маленьку-маленьку, тоненьку смужечку. Тоненечку, тонесеньку, тонесеньку смужечку. Складаємо навпіл.
І щоб вусики були такі ось трошки закручені, в мене є, бачите, трубочка, звичайна коктейльна трубочка. І я на цю трубочку ось так накрутила один вусик, потім накрутила другий. І бачите, що виходить? О, бачите? А можна зробити, якщо хочете, можна зробити ось таку різнокольорову. Тоді треба, дивіться, що ми робимо. Вирізаємо, ось робимо ось такий трикутничок, але ж вирізаємо не ось так, а один якийсь колір, який-небудь, ось так трошечки з запасом вирізали. І бачите, і наклеїли. Потім ось все робимо точно так, як і до цього. І ось так, і ось так, і за... О, і ось. О, і у нас виходить ось такий гарненький різнокольоровий метелик. На сьогодні усе. Ось такі у нас метелики. До побачення!